Анно, це правда, що шлюбним договором можна поділити подружнє майно? І так, і ні, відповідаю я. Перш за все, не всі нотаріуси погоджуються посвідчувати шлюбні договори на минуле. Іншими словами, з фразою, що подружжя укладають договір, перебуваючи в шлюбі, наприклад, 10 років, і змінюють правовий режим набутого майна зараз, але з дати укладення шлюбу. Так можна робити, але мало хто про це знає. Всі думають, що шлюбний договір – це лише на майбутнє. Трохи теорії. Якщо подружнє майно в період шлюбу було оформлено на одного, такий з подружжя зветься титульний власник. Тож, якщо укладено шлюбний договір з формулюванням, що на кого оформлено майно, той власник, виходить, що юридично правовий режим майна сторонами вже визначений, і переоформлювати або змінювати титульного власника не потрібно. Сторони юридично, фактично його вже поділили. Не потрібно додатково звертатися до суду чи нотаріально посвідчувати договір про поділ спільного подружнього майна. Повторюся, про це мало хто знає. В Garo Law Office ми знаємо все про шлюбні договори та спори щодо поділу подружнього майна. Ділити спільне подружнє майно не страшно.